Привіт, друзі! Продовжуємо розбиратися, чому ж розпався Радянський Союз і як Україна знайшла свій шлях до незалежності. Ми вже обговорили декілька причин, але історія на цьому не закінчується. Є ще кілька важливих моментів, які варто розглянути. Погнали! Одна з найбільших проблем Радянського Союзу – це централізоване управління, яке виявилося абсолютно неефективним. Усі рішення приймалися в Москві, де часто не знали і не розуміли місцевих потреб. В Україні, як і в інших республіках, це викликало велике невдоволення. Люди розуміли, що вони краще знають, що їм потрібно і що краще для їхньої країни. Не можна оминути екологічні катастрофи, як от Чорнобиль, і соціальні проблеми, які виникли через них. В Україні, як і в інших республіках, населення зіткнулося з наслідками жахливого управління, що стало ще однією причиною втрати довіри до центральної влади. Радянський Союз мав централізовану енергетичну систему, і Україна була залежною від постачання енергоносіїв з Росії. Але після проголошення незалежності стало зрозуміло, що Україні потрібно диверсифікувати свої джерела енергії та стати менш залежною від Росії. Варто згадати про загальні зміни в геополітичній ситуації. Після падіння Берлінської стіни у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році та розпаду соціалістичного блоку стало зрозуміло, що Радянський Союз більше не може утримувати свою сферу впливу. Це був сигнал для багатьох республік, що вони можуть діяти самостійно. Не забуваємо про міжнародний контекст. Після Другої світової війни Захід не дуже любив Радянський Союз. А коли почався розпад Союзу, Захід підтримав ідею незалежності республік, зокрема й України. Україна завжди була частиною Європи – історично, культурно та географічно. Після десятиліть життя в радянській зоні багато українців відчували, що настав час повернутися до своїх європейських коренів. І нарешті кульмінація – серпневий путч тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли в Москві група радянських генералів спробувала повернути старі порядки. Це був останній цвях у труну Союзу. Після провалу путчу Україна зрозуміла, що пора брати ініціативу в свої руки. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада проголосила незалежність, а першого грудня на референдумі понад дев'яносто відсотків українців підтримали незалежність. Давайте згадаємо, як це було.
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого Статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада У Р С Р урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Прошу проголосувати. За триста сорок шість приймається.
Це стало фінальним ударом по С Р С Р. І знаєте що? Союз, який мав проіснувати вічно, розвалився як картковий будинок. Вітаю, друзі! Отож підсумок. Україна була однією з найбільших республік у складі С Р С Р і мала великий економічний потенціал, не кажучи вже про культурне і політичне значення. Тому, коли стало питання про самостійність, багато хто в Україні зрозумів, що більше немає сенсу залишатися в складі Союзу, який розвалюється на очах. До того ж, на горизонті вже маячила нова ера глобалізації, і Україна мала шанс стати частиною світу, а не залишатися у старій імперії. Україна вирішила взяти долю в свої руки. Це був початок нового шляху з труднощами, викликами, але з надією на краще майбутнє. Так, це було непросто, але хто сказав, що свобода дістається легко? Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Слава Україні!